Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсую я традиційно і кажу вам, дорогі наші у цій порі. Отже, день вчорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка. Но що стосується дня сьогоднішнього, то подарунок. Отже, про подарунки. 27 жовтневого дня говорити будемо у телепроекті «Цей день коментарі» разом із вами Вікторія Олещенко і Андрій Козюра, депутат Волинської обласної ради і ще юрист. Пане Андрію, доброго вечора вам.
Вітаю вас.
Знаєте, подивилася я інформаційну стрічку і не повірите, те, що стосується, скажімо, інформагентств центральних, так, цю інформацію аж не надто висвітлювали. Однак на регіональних інтернет-ресурсах я подивилася, що сьогодні вже почалася, я би сказала, хвиля протестних акцій під облгазами. Ну, з останнього, з того, що я побачила, так, це Умань, це Житомир, і причому люди налаштовані абсолютно, безкомпромісно. Ось, вочевидь, мабуть, чергове повідомлення про те, що щось має відбуватися у ціновій газовій політиці, ось, уже, мабуть, ну, можна було би сказати, що ніби й не дивує українців, з іншого боку, вже спонукає їх до якихось радикальних дій. І мені здається, те, що стосується Житомира, то сьогодні просто, ну так, на щастя, сталося, що обійшлося без якихось серйозних сутичок. Але я думаю, що привід у людей є абсолютний, чому вони вже не витерпіли і з своїх домівок просто вийшли уже тепер там не в Київ поїхали, а вийшли конкретно, власне, до газовиків, які фактично всі, мені здається, так, напередодні, пане Андрію, я можу помилятися, але оголосили своє бачення, у який спосіб і за якою ціною вони будуть вже не просто там газ нам так продавати, а транспортувати той газ по тим трубопроводам, які свого часу, особливо коли йдеться про сільські території, так люди самі їх прокладали. Мені здається, що ситуація – це тільки початок, те, що от відбулося сьогодні. Як ви прокоментуєте оцей черговий виток у нашій газовій системі?
Є таке в народі правило, коли палку гнути, вона рано чи пізно зламається. Для людей це було останньою краплею. На мою думку, чому це, ну, що зумовило і привело до цього? Вся підготовка до опалювального сезону абсолютно центральною владою провалена.
Ну, це нам так бачиться, пане Андрію, там у них все гаразд.
В нас, ну, ні, це вони заявляють все гаразд, але потрібно оцінювати факти.
Ну, що ви?
От прем'єр заявляє, в нас закачана достатня кількість газу, 18,7 мільярда кубометрів газу. На другий день заява керівника НАК «Нафтогазу», який каже, мені потрібно 50 мільярдів, щоб я купив додатково 10 мільярдів кубометрів газу.
Мені здається, людина, яка безпосередньо відповідає за газ в країні, це НАК «Нафтогаз України», заявляє, і заява абсолютно протилежна інформація, яку дає прем'єр. Знову інша заява. На цього газу абсолютно достатньо. Та недостатньо його. Тому що заява вчорашня Арахамії, який сказав, що ми будемо цей газ, в нас достатня кількість, а якщо буде недостатньо, ми будемо його експропріювати. Це що означає? Що газ приватних компаній, газ іноземних компаній, які закачані у наші газосховища, вони хочуть уже собі забрати, присвоїти для того, щоб хоч якось вийти з цієї ситуації. Ну, це ситуація перша, що газу по великому рахунку недостатньо, тому що є технічний газ, як я сказав, газ приватних компаній і газ, <clears throat> відповідно, який мусить залишатися, непідйомний, 10 мільярдів кубометрів на опалювальний сезон недостатньо. Друге, можна було б підстрахуватися ТЕЦами і ТЕСами. Однак замість 2,5 мільйонів тонн у нас всього-навсього 700 тисяч. Тобто в 3, в 4, в 3,5 рази менше, як в минулому році було цього вугілля, для того, щоб можна було підстрахуватися теплом. Тепер наступна ціна. Людям задекларували ціну 7,42, але якщо додати розподіл газу, це на Volyn газ орієнтовно буде коштувати в межах 10.
Так.
9,70, 9,90, десь у цих межах. Так? Тепер наступне. Бюджетники. Для бюджетників ціна 16,80 на сьогоднішній день.
Із ПДВ.
Так, із ПДВ, але це знову ж таки без розподілу.
Так.
Тобто ця ціна буде орієнтовно біля 20, 19 з копійками, 18 з копійками.
Це за ціною нинішньою на 2021 рік.
Так. Це те, що задекларував Нафтогаз. Це те, що задекларував Нафтогаз. Тепер наступне. На сьогоднішній день прем'єр заявив, знову ж таки, як ви кажете, все дуже добре. У нас укладені всі контракти по ціні для бюджетних організацій. Їх орієнтовно в країні 10 тисяч. Станом на сьогоднішній день, от по Volyn ситуація, да? Станом на сьогоднішній день, нема таких 100% укладених. Є 50% укладених, а 50% поданих документів, правильно сказати, а не підписаних. І 50%, які, по суті, залишаються з попереднім постачальником, який є. Тому що вони очікують, що Нафтогаз Трейдинг з ними може не укласти ці угоди. А тепер дивіться, люди. Люди не в змозі були платити по старій ціні за газ. Їм зробили 7,42 плюс розподіл 10 гривень. Вони розуміють, що це остання крапка. І на цьому всьому фоні, коли вони розуміють, що платіжка буде в 2,5 рази дорожча, як газ був минулого року, їм ще кажуть, ви додатково тепер будете платити за розподіл не стару ціну, а в 2,6 разів більше. Те, що зробив Житомиргаз. І це було останньою краплею. У це даруйте, ну, терпіння. І люди вийшли.
Даруйте, достатньо зараз іскри для того, щоб, ну, могли бути якісь масові акції, протести, там, силові захоплення, тому що, ну, в людей вже межі нема. Люди повинні, хочуть якось вижити, а їх душать, душать, душать. Ну, скільки вже можна душити тих людей, по великому рахунку. Тому це абсолютно природна реакція. Так само, як була в помаранчеву революцію, така само, як була в Революції Гідності. Тому що люди вже немає межі терпіння, щоб терпіти це знущання, в тому числі цим тарифним, даруйте, геноцидом.
Пане Андрію, ну і сьогодні на сесії Луцької міської ради говорили дійсно так само на цю тему. Ось і наш луцький міський голова Ігор Поліщук зобов'язав і департамент економіки, і взагалі всіх, ну, всіх, хто може, так, і повинен в міру своїх обов'язків долучитися до цього питання, навіть сказав підняти архіви і подивитися, на яких умовах Волиньгаз ось, ну, фактично користується народним добром. І вважаю, що ну, трубопроводи варто на сьогоднішній день говорити, що про передачу їх хоча б у комунальну власність. Ось, тому що каже, що вважає, що іншого впливу у якийсь спосіб на облгази немає. А те, що ви сказали про ціну, так, то на сьогоднішній день я дивилася на сайті Волиньгазу, вони розписали те, що стосується структури тарифу і усього іншого. Ось. І, до речі, вони голосно оголосили, що вони запрошували на громадські слухання, щоб обговорити. Потім з'явилася, ви не повірите, з'явилася інформація про те, що ті громадські слухання відбулися, якби так, і ну, жодних якихось зауважень до формування тарифу ні у кого не було. Ось сьогодні я дивилася, мені здається, цю інформацію я не знайшла, натомість залишилася перелік, все, що стосується от структури тарифу. Так? І там залишилася ціна ось 4,49. На сьогоднішній день це гривня 57 за транспортування кубометра, а на наступний рік із 2022 року 4,49. Як на мене, це просто страшна і катастрофічна цифра. А знаєте, чому я кажу страшна? Давайте ми пригадаємо 2020 рік, тоді, коли вчергове облгази формували так само свою транспортну політику. Вони так само тоді заявляли про інший тариф. Ось, причому заявляли більшою мірою завищені тарифи. Пам'ятаєте, що тоді відбулося? Тоді у січні, це, здається, було, якщо мені пригадується, на Водохреще, це було 19 січня, НКРЕКП за рішенням Кабінету міністрів подивилися на оті розрахунки, що там облгази їм запропонували, так, за транспортування газу, І встановило граничний отой тариф у гривню 79, так? Тому що були завищені на 30%, на 50% і усе інше. Так? Тоді спрацювало оте чергове державне фактичне регулювання.
Так.
Те, що відбулося частково у цю пору, те, що стосується ціни на газ. Так, пригадуєте, тоді було 6,99, Кабінет міністрів подбав, зробив величезну послугу для усіх українців. Цього разу у нас по 7, як ви кажете, 42, так? От знов зробив величезну послугу, свято таке настало. І ось черговий виток. Облгази повідомили про свої очікування. До речі, здається, переплюнув усіх Уманьгаз. Я почитала те, що запропонували вони, так там, якщо НКРЕКП затвердить їхню пропозицію, ось тариф, ну, ви не повірите, пане Андрію, 8, якщо мені не зраджує пам'ять, 71.
Дорожче як газ.
Це просто більше, ніж сам газ. Отаке транспортування пропонують там в Умані. Те, що стосується нас, то, як на мене, це теж якась катастрофічна просто цифра. Ось, що це? Це означає, що ми знов будемо говорити, слати звернення, казати, що не витримують органи місцевого самоврядування, бо в нас є бюджетні організації. Так? Ми тільки ніби влаштувалися із тою ціновою політикою, те, що стосується ціни на газ. Так? І тут ми отримуємо це величезне щастя, яке по нашим трубам, так? Бо вони ніби як і наші.
Угу.
Так? Ось. А мало того, в структурі тарифу там ще й закладено, що ми додатково маємо оплачувати ці труби чомусь. І це передбачає постанова Кабінету міністрів, на яку посилаються усі облгази там від 17-го року.
Так званий розподіл, да.
Це просто катастрофа. Що робити з цим усім? Ми знову будемо чекати, коли Кабінет міністрів, я не знаю, спуститься з яких хмар, знову зробить величезний подвиг, так? Потім президент скаже, що це величезна перемога над тарифами, і нам що, знову поставлять якийсь граничний? І так з року в рік, скільки ми так будемо жити?
Ну, мені насправді зрозуміли бажання кожного облгазу получати вищий тариф, тому що це комерційна установа, так? Її завдання отримувати прибуток. Інша ситуація, ви правильно кажете, власне, як дісталося їм це майно.
Так? А це цікавить усіх на сьогоднішній день.
І ми на сьогоднішній день це розуміємо. Ми знаємо не одну раду, яка приймала відповідні рішення і робила кроки щодо повернення усіх цих, даруйте, транспортних мереж внутрішніх в свою власність. Але це досить таки, по великому рахунку, на моє переконання, небезпечна штука, тому що газ – це небезпечна, по суті, небезпечний газ. Да? Це коли вона під тиском, це можуть бути різні непоправні наслідки і різні катастрофи. Тому я переконаний, що справу з газовим господарством мають мати професіонали і люди безпосередньо, спеціальна обслуговуюча організація, яка є в нас в області «Волиньгаз». Треба тут і довірити цю всю історію. Але те, що стосується з підняттям їхнього тарифу, я переконаний, що НКРЕКП Так, Національна комісія, яка здійснює, власне, і переглядає, і аналізує структуру цього тарифу, не погодить цей тариф, тому що, ну, ми бачимо, що відбувається з газом. Ми розуміємо, що вже відбувається з облгазами, з тими самими виступами, про які ви говорили. І для НКРЕКП це, даруйте, але дещо стороння структура. Тобто є державні комунікації, а є приватні комунікації. Да? Те, що стосується забезпечення людей газом і державного бюджету, або за рахунок державного бюджету, або за рахунок прибутку, який, по суті, використовується для того, щоб забезпечити по помірній людям ціні газ. І тут стороння комерційна організація, яка каже, а ви ціну на газ підвищите, ну і ми підвищимо ціну на обслуговування, тому що в нас теж таке бажання є заробляти більше.
Ну і ми знайшли, так.
Тому я думаю, що їхні апетити трошки НКРЕКП зменшить, і вони трошки наберуться, можливо, якогось більшого терпіння для того, щоб зрозуміти, що ну люди не можуть стільки насправді платити з нашим сьогоднішнім заробітками, з нашими пенсіями, з нашим прожитковим мінімумом, з нашим здорожчанням знову вкотре, і в тому числі внаслідок здорожчання газу, продуктів харчування і інших супутніх якби продуктів. Тому я думаю, що хватить мудрості в НКРЕКП і в облгазів трошки зменшити свої апетити.
Але ж ви розумієте, пане Андрію, що вони не зменшать до гривні 79 отої граничної, яка існує за станом на 2021 рік.
Ну,
Це буде інша ціна, і це означає, що вона вчергове все рівно буде вища.
в нас зараз, якщо я не помиляюся, в Волиньгазі 1884 за 1000 кубометрів. Ось, тому вона вища по певних облгазах є і 2,30, і 2,60, в різних областях по-різному. Це залежить від об'єму їхнього і стану їхніх газових мереж, які необхідно обслуговувати.
Ви знаєте, пане Андрію, мені би хотілося так само, як ви кажете, так, що просто зважать на ту ситуацію, яка загалом є в Україні, і, відповідно, не дозволять собі у якийсь спосіб так не зменшити, як ви кажете, апетити. Але в мене сам оцей момент цікавить, оце щоразу, оце ручне управління. Про це неодноразово, до речі, говорять наші європейські партнери. Вони кажуть, скільки ж ви будете втручатися в той процес, що ж ви не можете налагодити ту систему, що ж ви кожного року під Новий рік або із початком опалювального сезону все руками там туди, в той Нафтогаз і в те, що стосується газу, і хочемо, і хочемо, і яка, ну, я не знаю, який Кабмін не є, Ну, ситуація просто ідентична. Враження таке, що вони просто працюють по шаблону і все. Дочекалися певного періоду, а отут у нас знову.
Ну, вся Європа вимагала введення ринку газу у нас.
Ну вони ж не думали, що в нас буде такий особливий ринок.
Ввели, да? Да, ні. Дивіться, ввели, але по великому рахунку правила змінили, а методи роботи, даруйте, залишили попередні. Більше того, сьогоднішній день при владі, я переконаний, не то, що не професіонали, це просто дилетанти. І даруйте, оця річ з опалювальним сезоном і з запасом газу і вугілля, це як диверсія проти держави українського народу виглядає на сьогоднішній день. Поясню чому. Тому що якщо тільки в нас буде мінусова температура зимою, достатньої кількості газу у нас нема, Росія зменшить тиск, а вона його 100% зробить, тому що вони тільки цього і ждуть. І тоді почнуться, даруйте, але ну, я не хочу це, знаєте, як кажуть, каркати, але це до гадалки не ходи, і зрозуміло, що ми або будемо, даруйте, прикручувати в себе вентилі, якось виживати, або будемо експортувати електроенергію з тої самої Білорусі і Росії. Хоча ми в стані війни з Росією по великому рахунку, а іншого виходу у нас не буде. Просто не буде. І на сьогоднішній день вже є інформація, що українська урядова делегація поїхала до Білорусі, і вже вони говорять про те, щоб імпортувати білоруську електроенергію до України. Як би це парадоксально не звучало, з нашими АЕСами і так далі, і так далі, і так далі.
А нічого дивного, пане Андрію, знаєте чому? Тому що у нас завершується оцей термін заборони, коли експорту із Росії, з Білорусі електрики, тому що у нас тільки до 1 листопада воно діє.
Вікторія, невже не можна було влітку, в травні місяці, коли газ коштує по великому рахунку в 5-6 разів дешевше, як він коштує зараз, а в нас це друга Україна в Європі, країна, яка має газові сховища, в які можна закачати 37-38 мільярдів кубометрів. Нам що, щось заважало закачати по демпінговій ціні, коли влітку цей газ нікому не потрібен, цей газ в свої газосховища? А потім використовувати самому, достатньо самому продавати в Європу вже по дорожчій ціні. Чого цього ніхто не зробив? Для чого, даруйте, по великому рахунку, керівнику «Нафтогазу» платять мільйонну зарплату? Для чого в нас є профільний міністр, в нас є прем'єр-міністр, енергетик так званий, які довели просто до краху цю всю історію? Для чого? Ось і все.
Пане Андрію, ви знаєте, я хочу, щоб ми з вами пригадали ще один момент. Це тоді, коли нам вперше, пам'ятаєте, тоді прем'єром був Яценюк, і як він пояснював збільшення одразу так газової ціни для українців, тоді одразу нам вальнули у 50%.
Угу.
Пригадуєте, який був один із дуже вагомих аргументів? І тоді люди про це, ну, вони ніби аж навіть і потішилися, і відчули себе мало не акціонерами «Нафтогазу».
Я скажу, який. Да. Це була певна маніпуляція, коли він сказав з трибуни Верховної Ради про те, що Росія буде платити тариф за транспортування в 2,5 рази вище, як вона зараз платить. Я вам поясню, до чого привів цей ультиматум. По великому рахунку, того самого року сіли прем'єр-міністр, канцлер, який в Германії, з Путіним і домовилися про Північний потік-2. І з того року вони запустили його реалізацію, бо зрозуміли, що газотранспортна система і такі, даруйте мені, реформатори-дилетанти, як Яценюк, будуть їм ультиматуми малювати. Німеччина хотіла бути з газом і незалежності, даруйте, але щоб їм Україна диктувала якісь умови. Вони думають про свою економічну безпеку, про енергетичну свою якби безпеку. А тут Україна починає, даруйте, грати свою гру. І вони зрозуміли, простіше мати безпосередньо той газ від тієї сторони, яка продає його, яка качає його, мати напряму і не зв'язуватися з Україною. От до цього привели, відповідності, ця риторика, даруйте, і ці дії Яценюка. І на сьогоднішній день наша газотранспортна система на скільки відсотків загружена? На 30. Навіть не на 70, навіть не на 50, а на 30. І питання в тому, щоб зберегти її. І тепер ми просимо, будь ласка, європейці, заходьте в нашу газотранспортну систему.
Так, і ми вам знижку запропонуємо страшну.
Да, ми вам все дамо, ми вам і за експорт дамо, і приймайте участь, і ми чекаємо тут інвестора. Пізно, пізно, коли вже є труба і покладена.
А не пізно, пане Андрію, пригадати обіцянки і тодішнього уряду, і теперішнього, так, і, до речі, тоді пана Вітренка, а ще запитати у пана Коболєва, можливо, це вже прерогатива, я би сказала, РНБО, а то вони там тільки пташками якимись займаються, знаєте, і свистульками, ну якось так це виглядає. І пригадати, що тоді українцям було казано, що той збільшений тариф, частина його, те, що ми будемо платити, воно має обернутися збільшенням видобування газу. І ми тоді всі себе відчули, ох, так ми ж будемо піднімати, нашу нафтогазову промисловість.
Вони всю амортизацію до 2020 року, вже газотранспортна система мала стертися, заклали тоді в тариф. І всі, хто транспортував газ, в тому числі українці, в тому числі іноземні компанії або іноземні держави, які купували цей газ, платили цей тариф.
Так?
По великому рахунку, в нас не стало дві газотранспортних системи. В нас не зменшила ціна на газ. Я не знаю, в кого яке було відчуття тоді, коли їм це пообіцяли, але, знаєте, як кажуть, обіцянка цяцянка, а дурню радість. Багато хто зрадів, але насправді вийшло зовсім, зовсім діаметрально протилежна ситуація для України. І на сьогоднішній день Даруйте, в нас дуже плачевна з цим ситуація.
Ну, тут я з вами не згодна, пане Андрію. Якби у нас така була геть плачевна ситуація, то ми б не ділилися так собі безплатно із Молдовою газом. Ви знаєте, я нічого не маю проти, власне, наших сусідів. Ось, і поважно до них ставлюся, і ми звикли говорити про те, що ми поважаємо так і інші держави, і партнерські відносини, і дружні там у нас є. Але бачите як? Тобто ми кажемо і тут говоримо і з вами, і у нас там, здається, щось за 3 хвилини до завершення ефіру залишилося. Ось ви розказали, які реалії є, з чого це виникло, до чого це призвело і призведе, а нам кажуть, так ми ж маємо чим ділитися, та ще й вони нам потім, ну ніби як повернуть, ще й без грошей, без нічого, якось отак.
Ну, повернуть, повернуть. Нам вже і Угорщина повертає газ. От ви знаєте, в мене таке враження, що просто наші вищі посадові особи, чи це відповідно міністр закордонних справ, чи це прем'єр-міністр, вони тільки голосно заявляють. По великому рахунку, коли Угорщина уклала контракт напряму поза, по суті, в обхід України, то Україна згадала, що ви ж могли через нас, по великому рахунку, імпортувати цей газ з Росії і так далі, і так далі. Знаєте, кажуть, пізно пить боржомі, коли нирки відмовили, по великому рахунку. Треба було раніше будувати якісь відносини з угорцями, наводити їм аргументи, знижувати ціну транзиту, для того, щоб вони знову ж таки не хотіли мати справу з діючим керівництвом держави. Оце наслідок просто, який ми пожинаємо. І як би тут не рвали ми на собі сорочку, ні Угорщина, ні Німеччина, ні Польща ніколи не будуть думати за економічне благополуччя України. Вони будуть думати за власний народ, за власну країну і за власну державу. В цьому і полягає, власне, незалежність, і в цьому полягає, власне, їхня безпека, в тому числі енергетична. І якщо в нас Рада національної безпеки і оборони займається зовсім іншими речами, а не займається в тому числі енергетичною безпекою, да? Іншими речами, даруйте, популістичними. От хай би краще цим зайнялись. Вони що, не знали, що в нас недостатньо вугілля, недостатньо газу, що в нас газотранспортна система буде простоювати з завтрашнього по великому рахунку дня? Та знали. Але просто вони не можуть зрухати цю ситуацію, бо не вистачає мудрості, не вистачає вміння і не вистачає професіоналізму.
2 хвилиночки у нас до завершення ефіру. Пане Андрію, погодьтеся, народні депутати неодноразово у кулуарах парламенту, власне, лідери політичних сил, особливо опозиційних, постійно наголошують на тому, що вони готові. І є розроблені законопроекти, і вони показують, як реально це можна змінювати уже. Так? Але ці законопроекти, я не знаю, під якими сукнами там лежать, так, і чекають не знаю якого часу. Вони не заходять у Верховну Раду, відповідно, в порядку денному їх немає, і обговорення ми не бачимо і не чуємо. Ми тільки віримо на слово політикам, які говорять і виходять і кажуть про те, що це все є.
Да.
Почуйте нас і внесіть це в парламент. Як ви вважаєте, от в цій ситуації, яка є, а вочевидь, ну, мабуть, доведеться задуматися і Кабінету міністрів, та й, власне, монобільшості, що ж, ну куди далі? Далі нікуди. Візьмуться за ці законопроекти чи ні?
От дивіться, да.
І у вас хвилина.
Батьківщина ініціювала питання проведення аудиту в національній компанії «Нафтогаз України». У нас на сьогоднішній день є три заяви. Ото Ватерландер, який попрацював 5 років, виконавчим директором сказав, що собівартість видобутку українського газу 1 гривня. Виходить керівник «Нафтогазу» і каже, в нас виробництво 2,6 гривні. Виходить ще хтось і каже, 3 гривні у нас вже. Міністр, здається, палива і енергетики. Слухайте, яка ціна? Скажіть, будь ласка, дайте вже подивитися, скажіть людям, скільки коштує той газ, проведіть аудит. Да? Ніхто не хоче створити ні тимчасової слідчої комісії, ні жодних перевірок, жодного аудиту. Друга історія. Батьківщина є проєкт, який говорить про те, що до видобутку українського газу собівартості 30% рентабельності і, будь ласка, скеруйте це на потреби людей. Так само забезпечте частково потреби бюджетників і, якщо можна, промисловості, для того, щоб продукти завтра не дорожали, вони вже дорожають. Однак, даруйте, але монобільшість вважає зовсім по-іншому. Нафтогаз потрібно покривати, на газу потрібно заробляти, дерти останню шкуру з людей, і рано чи пізно це закінчиться. Але даруйте, для них може закінчитися дуже плачевно.
Пане Андрію, дякую. Ну і на продовження скажу іще, що, здається, депутатська група партії «За майбутнє» ініціювала так само законопроект про те, що ви говорили про одне, вони пропонували інше, казали, що потрібно накладати, давно було би мораторій на цінову політику, те, що стосується газу, але і цього документа, на жаль, у Верховній Раді не розглядають. Будемо бачити, що буде далі. Спасибі вам наразі. Андрій Козюра був сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». Будьте із телеканалом Аверс, і ви ризикуєте знати більше. У нас думки, які не потребують ані фарбування, ані ретуші. Пам'ятайте про це. Ну а далі у нас новини. Гостьова студія продовжить традиційно свою роботу вже завтра. На все добре, будьте нам здорові. До побачення.